20 березня 2025 року Інститут мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка святкує свої 25. О 14-й годині відбудеться концерт, а зараз у фоє Полтавської обласної філармонії гості мають змогу подивитися виставку студентських творчих робіт під супровід студентського інструментального гурту «Альденте».
Насправді мистецтво, як для мене, як для телеведучої, це життя, тому що я сама кручуся в усіх мистецьких заходах, мені подобаються картини і, чесно, надалі мені теж в цьому хочеться розвиватися, тому що, як на мене, то за будь-яким мистецтвом є майбутнє.
Враження позитивні, ліричні, все атмосферно, настільки щиро, і це, мабуть, головне. Помітно, що це навчальний заклад, що люди, які на сцені, це майбутні артисти, але те, як вони сміливо виходять, як вони себе показують, як вони не соромляться показати те, що вміють вже зараз, тільки хочеться побажати їм надалі бути впевненими, розвиватися і, головне, вірити в себе.
Виставка відкривалась диптихом, композицією з двох картин у японському стилі. Це магістерська робота Олексія Коршунова.
Сама культура японська мені дуже запала до душі десь 5 років тому. І ось вивчення історії Японії, ну і культури надихнуло мене на створення своєї дипломної роботи.
В експозиції не тільки намальовані олією та фарбами картини, а й роботи, створені за допомогою цифрового живопису та комп'ютерних технологій.
Техніка називається колографія. Це наклеювання різного матеріалу, наприклад, тканини чи ниток на картон, також вирізання картону, видирання його, щоб сформувати рельєф, в який потім забивається фарба і потім відтискається на станку і виходить робота.
На виставці можна було побачити твори студентів різних років.
Це робота моєї дипломниці Маргарити Романенко. Вона зараз мешкає в Індії. Тоді, коли вона випускалася, вона дуже хотіла зробити живописний твір, присвячений будівлі кадетського корпусу Полтави. Ну, ми всі знаємо її, але знаємо її здебільшого як руїну, але хто пам'ятає її трошки раніше, ніж от останні там 5, 6, 7 років, то пам'ятають, що там було відчинено, якби, і багато людей там Якби хто як проводив час. І це було дуже любиме місце для художників. Художники дуже любили це місце. І от ця робота була захищена це був січень 2017 року, це був, по суті, перший випуск магістрів кафедри образотворчого мистецтва. Я думаю, що 25 років Інституту мистецтв відображає загальний рівень робіт. Причому це стосується всього. І творів мистецтва, і концерту, який ми сьогодні бачили. Це високий рівень.
Як доцент кафедри дизайну нашого інституту мистецтв, я був свідком, як вони створювалися іноді. Тут є роботи і старіші, які вже давно висять в коридорах нашого університету, а є й новіші, на яких ще навіть фарба не висохла, і приємно дивитись певний прогрес. Мені здається, по-перше, мета – це ознайомити полтавців, абітурієнтів і інших з тим, що наш інститут мистецтв він працює, живе і поповнюється новими роботами.
Ця виставка певною мірою підсумувала ювілейні досягнення студентів та викладачів Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. І все ж це тільки черговий етап удосконалення майстерності та нових звершень.